Сила, швидкість, стратегія, легенда – це не просто слова, це коди до величі. За всю історію боксу лише одиниці змогли піднятися над усіма та стати абсолютними чемпіонами. Але хто з них увійшов до нашої п'ятірки найвеличніших в історії? Відповідь може вас здивувати. Перш ніж ми почнемо, коротко про наші критерії. Ми оцінювали не лише сухі цифри. Наш топ базується на чотирьох китах. Вплив на спорт. Як боксер змінив гру та надихнув мільйони. Досягнення, титули, рекорди та перемоги над легендами. Стиль та харизма. Унікальна манера бою та особистість, що притягує увагу. Спадщина. І так, наш вибір суб'єктивний, але ми готові його аргументувати. Друзі, ви на каналі GG.Спорт. З вас лайк та підписка. Пристебніть паски. Поїхали! Майк Тайсон. Відкриває наш рейтинг найнебезпечніша людина на планеті. Майк Тайсон – це феномен чистої, нестримної сили. Наприкінці вісімдесятих він був не просто боксером, а стихійним лихом у ринзі. Виснажливі тренування, біг по чотири години майже кожен день. Він був справжнім майстром своєї справи. Найсильнішим Тайсон став, коли працював з легендарним Кусом Даматом, який ставився до нього як до свого сина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він знищив Тревора Бербіка, ставши чемпіоном за версією дабл ю бі сі. Потім він додав до своєї колекції пояси дабл ю бі ей та ай бі еф, ставши першим абсолютним чемпіоном, що об'єднав ці три титули. Його перемоги над Ларі Холмсом та нокаут Майкла Спінкса за дев'яносто одну секунду назавжди увійшли в історію. Його стиль піккабу перетворив його на ідеальну машину для нокаутів. Він виходив на ринг, і всі знали, це надовго не затягнеться. Його спадщина – це образ абсолютної домінації та нагадування, що найбільший ворог часто ховається всередині, як показала сенсаційна поразка від Бастера Дугласа. У кожного є план, допоки йому не прилетить в щелепу. Флойд Мейвезер. Людина з великої літери. У найскрутніші часи свого життя він цінував спорт, і навіть коли програв Олімпіаду, в котрій його, до речі, засудили, він знайшов сили, щоб знищити свого опонента на реванші пізніше. Його грааль – захист, який прозвали філадельфійською мушлею. На четвертому місці повна протилежність Тайсону, геній захисту та бізнес-імператор Флойд Мані Майвезер. Його можна любити або ненавидіти, але неможливо заперечувати його велич.
Чемпіон у п'яти вагових категоріях, він перемагав легенд Оскара де ла Хою, Шейна Мозлі, молодого Сауля Канело Альвареса. А його бій проти Мені Пак'яо, названий боєм століття, став найкасовішим в історії. Флойд перетворив бокс на шахи, де він був непереможним гросмейстером. Його боксерський ай к'ю та реакція космічного рівня. Він не прагнув нокауту, він прагнув досконалості і досяг її, залишившись непереможним. Зараз Флойд активно тренує свого племінника. Хто знає, можливо, він буде легендарнішим за свого тренера. Володимир Кличко. Бронза нашого рейтингу. Людина, яка визначила цілу еру. Доктор Сталевий Молот Володимир Кличко. Протягом десяти років він був синонімом слова «чемпіон». Володимир провів двадцять п'ять титульних боїв, здобувши перемоги над такими бійцями, як Девід Хей, Олександр Повєткін та Кубрат Пулєв. Його серія з вісімнадцяти успішних захистів титулу – друга за тривалістю в історії важкої ваги. Його стиль – це панування інтелекту над грубою силою. Він перетворив бокс на науку і довів, що чемпіоном стають не лише в ринзі, а й за його межами. Навіть його останній бій, драматична поразка від Ентоні Джошуа на переповненому Вемблі, став одним із найвеличніших поєдинків десятиліття і показав його неймовірний дух воїна. Однак знайшлися люди, які називали його стиль нудним. Гадаємо, вони не розуміли його суті. Це була не бійка, а повільна анаконда, що стискала суперника своїм джебом, методично позбавляючи його волі та не залишаючи жодного шансу на порятунок. Його чемпіонська витримка сьогодні служить Україні на дипломатичному фронті, де кожне слово має вагу, як колись його правий прямий. Поразка не варіант, доки ти сам не здався. Володимир Кличко. Мухаммед Алі. На другому місці людина, яка вийшла за межі спорту. Людина, чиє ім'я знає кожен. Найвеличніший Мухаммед Алі. Пурхай як метелик, жаль як бджола. Він був поетом рингу, але його головні битви відбувалися за його межами. Алі вигравав бій ще на прес-конференціях. Він був піонером психологічної війни. Своїми віршами та гучними заявами він залазив у голову суперників, змушуючи їх битися не за своїм планом, а за його. Він шокував світ, перемігши непереможного Соні Лістона. Він пройшов через трилогію найжорстокіших боїв проти Джо Фрейзера, кульмінацією якої став трилер у Манілі. А його перемога нокаутом над Джорджем Форманом у бою «Гуркіт у джунглях» – це вершина тактичної майстерності. Рекорд п'ятдесят шість перемог, тридцять сім нокаутом, п'ять поразок і п'ять разів визнавався бійцем року за версією журналу The Ring.
Тільки уявіть, дозволити найсильнішому нокаутеру планети Джорджу Форману бити себе протягом семи раундів. Тактика Rope-a-Dope була не просто хитрістю, а проявом абсолютної віри у власну стійкість і геніальність, що шокувала світ. Він боровся за своє переконання, ризикуючи всім. Алі – це не просто боксер, це символ свободи, мужності та незламного духу. Він король двадцятого століття, але час іде, і з'являються нові герої. Я найвеличніший. Я сказав це ще до того, як дізнався, що це правда. Мухаммед Алі. Олександр Усик. І номер один, можливо, для когось це несподівано, але для нас це очевидно. Людина, яка в двадцять першому столітті робить неможливе. Професор, козак, абсолютний чемпіон у двох дивізіонах Олександр Усик. Його шлях до абсолюту почався ще з олімпійського золота, як і в Мухаммеда. Ця ідеальна аматорська школа дала йому технічну базу, яку не може зламати жодна груба сила сучасних гігантів. Чому він? Тому що він порушив усі закони сучасної важкої ваги. Будучи меншим, легшим, він перемагає гігантів не силою, а геніальною тактикою, кутами атак та феноменальним боксерським інтелектом. Він не б'ється, він розв'язує в ринзі найскладніші рівняння. Але його велич не лише в поясах. В часи найвищих випробувань для своєї країни він став більше, ніж спортсменом. Він став символом незламності українського духу. Він б'ється за цілу націю і перемагає. Алі був королем своєї епохи. Усик – король нової ери.
Alexander, how do you feel? Uh, heavyweight champion of the world.
I'm feel. I'm very feel.
Від руйнівної сили Тайсона до генія захисту Майвезера, від ери домінування Кличка до глобальної ікони Алі і до нового короля Олександра Усика. Кожен із цих чемпіонів назавжди увійшов в історію та залишив свій унікальний слід. Звісно, наш вибір може викликати дискусії, і в цьому вся краса боксу. Тому ми хочемо запитати вас. А хто ваш номер один? Чи згодні ви з нашим вибором? Чи, можливо, ми когось забули? Поділіться своєю думкою в коментарях. Нам справді цікаво почитати. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити більше подібних аналітичних топів, обов'язково підтримайте нас. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні битви думок. До зустрічі в новому відео!